Тобто 43% я вважаю, що це хороший рівень показник довіри населення.
27 та 28 жовтня за сприяння ООН у Хмельницькому відбувся тренінг для поліцейських області. Правоохоронці проходили навчання з метою напрацювання кризової комунікації у випадках виявлення домашнього насильства.
Це тренінги саме операторів та диспетчерів 102, щоб вони розуміли, що таке домашнє насильство, що таке гендерно зумовлене насильство, які бувають види, як правильно реагувати.
Як запевняють спеціалісти, тренінги особливо актуальні у час воєнного стану, адже замість реагування оперативного характеру пріоритетною стала превентивна діяльність. Кажуть, таким чином можна попередити ситуацію і легше її вирішити як громадянам, так і органам поліції.
Ми акцентуємо увагу на те, що у зв'язку з війною проблематика домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, вона ніби відійшла на другий план, стала не такою актуальною. Але проблема в тому, що насильство нікуди не зникло і продовжують його вчиняти. Тому сьогодні ми будемо говорити про взагалі явище домашнього насильства в Україні, дамо більше знань про це явище.
Самі ж учасники з радістю долучилися до корисного у їх діяльності тренінгу. Вони закликають всіх, хто страждає від насилля, не мовчати та просити про допомогу.
Ми закликаємо всіх не замовчувати, звертатися. Ми будемо допомагати по мірі нашої можливості.
Навчання вже відбулися у Львові, Києві та інших обласних центрах. Також на тренінги залучають поліцейських з прифронтових Миколаївської, Харківської та Запорізької областей, адже туди виклики надходять із тимчасово окупованих та тільки звільнених територій.